У світлі подій останніх днів, коли вся наша країна знову потерпає від потужних нещадних обстрілів ворога, питання безпеки населення, а особливо дітей під час офлайн-навчання, лишається пріоритетом для міської влади. Саме тому на постійному контролі стан і власне процес облаштування захисних споруд, шкіл та дитячих садочків міста, зазначає міський голова Ольга Попенко. Впродовж двох останніх днів на кожному об'єкті працювала робоча комісія з тим, аби визначити ступінь готовності укриттів до прийому діток у разі потреби під час очного навчання.
На сьогодні на контролі перебуває питання і на контролі міської ради, і управління надзвичайних ситуацій, і представників ДСНС перебуває питання підготовки і роботи, і стан усіх захисних споруд. Ще раз і ще раз буду нагадувати прилучанам, всі повинні знати, що вже на сьогодні на обліку в міській раді перебуває 53 захисні споруди. З них 29 захисних споруд перебувають у приватній і державній формі власності, і 24 споруди у комунальній формі власності. Це 22 споруди, це споруди, які перебувають на обліку у нашому комунальному підприємстві «Прилуки Житлобуд» і управлінні освіти. І є одне сховище, яке на сьогодні вже використовується одним з навчальних закладів, це сховище, яке перебуває на балансі міськсвітла, і одне сховище на балансі Прилуки тепловодопостачання. Звичайно, що треба сказати, що роботи багато. Багато роботи, бо ми всі б хотіли, і я підтримую кожного із батьків, що щоб і дітки навчалися, щоб дітки і виховувалися. Тому стараємося, щоб 100% ми працювали.
Разом з тим, міський голова Ольга Попенко відмічає, здебільшого дошкільні навчальні заклади відновили роботу, як тільки завершились ремонтні роботи у їх укриттях. Решта, де процес облаштування сховищ наразі ще триває, запрацює за сприятливої безпекової ситуації в країні найближчим часом.
На сьогодні, якщо взяти садочки, то у нас 14 садочків працює, в нас на сьогодні 10 садочків. Але буквально я так думаю, що ми так, що з понеділочка запрацюють іще садки, тому що там закінчуються роботи, бо саме в цих садках знаходиться протирадіаційне укриття і там виконуються досить серйозні роботи. Серед садочків так більше всього, що один садочок, який на сьогодні не матиме або з понеділочка не матиме можливості працювати, бо у цьому садочку немає ніякої захисної споруди і немає підвального приміщення, де можна було б виконати ремонт. А ми всі знаємо, що у воєнний час, цей час, коли в нас в країні йде війна, то підвальні приміщення на сьогодні відповідно чинного законодавства використовуються як найпростіше укриття. Тобто ми виконуємо ремонти і можна виконувати, коли підписаний акт готовності. То от серед садочків така ситуація.
Якщо говорити про загальноосвітні навчальні заклади, на сьогодні майже половина шкіл пройшли процедуру облаштування укриттів і повернулись до навчання офлайн. В решті закладів ремонтні роботи тривають.
У нас 11 шкіл на сьогодні працює стаціонарно або очне навчання. Йде У шести школах. Ми на сьогодні ведеться таки досить такі активні роботи по ремонту от захисної споруди ще в одній школі. От, і я думаю, що десь ми плануємо вже і у садочках, і у садочках, і у цій школі ми плануємо десь на четвер, на п'ятницю буде працювати вже комісія, здебільшого це буде в четвер. І комісія, яка буде підписувати акт готовності, і так будемо рекомендувати, якщо все буде так благо в нашій країні, в нашому місті, в нашій області, то будемо рекомендувати розпочинати роботи саме у цій школі і у цьому садочку. Щодо шкіл, то ми маємо на сьогодні дві загальноосвітні школи. Це одна із шкіл і гімназія, в якій виконуються роботи, і ми ще не можемо приступити до навчання, от, тільки за дистанційною формою навчання. Ну і є 13-та школа у нас, вона знаходиться у нас в віддаленому мікрорайоні, це Сорочинський мікрорайон. Це також ця школа не має ніякої захисної споруди. Є невеличке підвальне приміщення, воно сьогодні може використовуватися як найпростіше укриття, але це треба так спланувати графік роботи, щоб школа працювала не в одну, а в три, а то і більше змін. Але на сьогодні хотілося, щоб розпочали навчання саме в цій загальноосвітній школі, початкові класи. Дуже приємно, що питання облаштування такої захисної споруди саме на території цієї школи обговорено з депутатами, знайдено порозуміння, виділені кошти для виготовлення кошторисної документації. Буквально сьогодні, завтра ми розпочнемо ці роботи і маємо таку пропозицію від представників ДСНС щодо облаштування такої захисної споруди саме у цьому мікрорайоні. Тому, як бачите, роботи багато, роботи ведуться, роботи ведуться по совісті.
Очільник фірми, що виконує ремонтні роботи в укриттях шкіл та садочків, Віктор Колесник відмічає, здебільшого основні об'єми робіт виконані. Процес облаштування фактично на фінальній стадії.
На сьогоднішній день у всіх закладах освіти, в яких ми працюємо, виконане сантехнічне, електричне, вентиляція закінчується день-два. Загальнобудівельні роботи день-два вони закінчуються. На цій неділі ми, в принципі, всі заклади освіти, ті, які ми плануємо, які ми виконуємо, на цій неділі буде комісія, комісійно буде здаватися. Ну, по закладам освіти все. Я думаю, що дітки в школу і в садочки в цих закладах підуть. Крім того, ми вже здали там три об'єкта. Діти вже ходять, і навчаються і виховуються. Відповідально ставляться всі робітники. Ми працюємо і в суботи. Є трохи заборгованість ще є на сьогодні, десь казначейство не перераховує кошти. Але ми стараємося, щоб дітки були, навчалися і виховувалися, щоб були в них Батьки були заспокоєні, тому що є куди сховатися.
Водночас міський голова Ольга Попенко наголосила, стан і облаштування укриттів у закладів освіти – питання, яке було і залишається на постійному контролі міської влади. Адже від цього залежить власне відновлення офлайн-навчання. Разом з тим, це не єдиний фактор, який впливає на освітній процес. Ситуація в країні вносить свої корективи у формат проведення навчання.
Сьогодні і завтра наші школи, всі загальноосвітні школи, дитячі садочки працюють за дистанційною формою навчання, але є рекомендації міністра освіти і науки України про те, що можна, це на розгляд місцевої влади, органів місцевого самоврядування, можна і розпочинати навчання, але якщо це, наприклад, в четвер і в п'ятницю, але якщо буде така більш спокійна така ситуація і в області, і в Україні, звичайно, в нашому місті. На сьогодні поки що ми маємо підписаний наказ по управлінню освіти, що за дистанційною формою навчання ми працюємо сьогодні 11 і працюємо завтра 12 жовтня. А завтра будемо дивитися, яка буде ситуація, і будемо доносити до прилучан, як ми будемо навчатися з 13-14 жовтня.